Діти часто бояться йти до перукаря. Багато батьків вирішують стригти їх самостійно. Щоб зробити це правильно, є кілька простих порад. Спочатку вимийте волосся, але не висушуйте його повністю. Якщо немає можливості мити, зволожте волосся пульверизатором. Вибір стрижки залежить від форми голови. Овальна форма підходить для всіх зачісок. Для круглої форми оберіть багатошарову стрижку. Для квадратної форми підійде каскад. Розділіть волосся на частини від одного вуха до іншого над верхівкою. Верхню частину заколіть, залишивши нижню для стрижки. Нижню частину розділіть на дві половини. Натягніть волосся між пальцями, щоб зрізати однакову довжину. Використовуйте підстрижене волосся як орієнтир для другої половини. Потім звільніть верхню частину і повторіть ті ж дії. Якщо волосся коротке, розділіть його на чотири частини. Створіть верхню частину, прочесавши прямокутник від потилиці до маківки. Залиште ділянки над вухами. Візьміть тонку частину з лівого боку і розчешіть. Рухайтеся зліва направо, відрізаючи потрібну довжину. Щоб волосся залишалося здоровим після стрижки, дитина повинна правильно харчуватися. Важливо уникати сонця, пити багато води і акуратно розчісувати пасма.
В Україні є можливість вийти на пенсію раніше, ніж зазвичай. Це стосується людей, яких звільнили через скорочення штату або ліквідацію підприємства. Головне, щоб до пенсійного віку залишалося не більше півтора року. Також важливо мати необхідний страховий стаж. Цей достроковий вихід на пенсію передбачено законом України про зайнятість населення. Для цього потрібно дотримуватися певних умов. Служба зайнятості наголошує, крім віку, важливо мати достатній страховий стаж. Він має бути не меншим, ніж встановлено для цього віку.
Для українців, які планують купити квартиру в Чехії, час накопичення залежить від міста. У Празі потрібно працювати від шістнадцяти до двадцяти семи років. У Карлових Варах це можливо менш ніж за дев'ять років. Ціни на квартири в Чехії різні. У Празі вартість квадратного метра від чотирьох тисяч восьмисот до восьми тисяч євро. У Брно середня ціна п'ять тисяч двісті десять євро за квадратний метр, у Пльзені три тисячі шістсот євро, в Остраві три тисячі сто вісімдесят євро. Найдешевше житло у Карлових Варах – тисяча вісімсот євро за квадратний метр. Середня зарплата в Празі – п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят чеських крон, у Брно – сорок сім тисяч шістсот дві крони, у Пльзені – сорок шість тисяч п'ятсот вісімдесят одна крона, в Остраві – сорок три тисячі вісімсот дві крони, у Карлових Варах – сорок дві тисячі двісті вісімдесят чотири крони. Якщо українці заощаджують половину доходу на покупку квартири площею п'ятдесят квадратних метрів, то у Празі можна заощадити за шістнадцять-двадцять сім років. У Брно це займе майже двадцять три роки. У Пльзені – шістнадцять років, в Остраві – п'ятнадцять років, у Карлових Варах – менш ніж дев'ять років.
У суботу, сімнадцятого травня, російська армія атакувала автобус у Білопіллі, що на Сумщині. Водій Віктор ВОВК зараз у лікарні.
Він розповідає, що вибух розірвав автобус. Віктор не розуміє, як вижив. Подушка безпеки спрацювала, і він вийшов з автобуса. Картина була жахлива. Віктор згадав, як одна людина кричала про допомогу. Він витяг її з салону і поклав на землю. Вона була жива. Її швидко доставили до лікарні. На місце події приїхали поліцейські та швидка допомога. Віктора також доправили до лікарні. Він працює водієм маршрутки вже сорок років. В автобусі були лише цивільні, переважно жінки. Чоловіків було всього два чи три. Віктор знав їх усіх, бо сам з Білопілля. Російський лідер Володимир Путін ініціював переговори в Стамбулі з Україною. Він хотів виглядати конструктивно перед Дональдом Трампом. Але Путін не з'явився особисто, як і в дві тисячі двадцять другому році. Замість нього приїхала делегація низького рівня. Це свідчить про небажання досягти мирної угоди. Трамп відчуває тиск у Сполучених Штатах через санкції проти Росії. Він може бути роздратований діями Путіна. Європейські лідери побачили шанс переконати Трампа бути жорсткішим до Росії. Німецький канцлер Фрідріх МЕРЦ сказав, що Путін сам загнав себе в кут, не приїхавши на зустріч. Європейська ініціатива показала, що Путін ігнорує посередництво Трампа. Це стало перемогою для Зеленського. Іван Крастєв зазначив, що це дало Європі можливість стати стороною миру. Путіну потрібно пояснити свою відмову від мирних ініціатив. Відсутність Путіна на переговорах у Стамбулі зменшила шанси на серйозні домовленості. Зеленський заявив, що Трампу потрібно зрозуміти, що Путін бреше. Європейський Союз готує нові санкції проти Москви. Це включає заборону на запуск газопроводу «Північний потік два». Газопровід завершили наприкінці дві тисячі двадцять першого року, але не запустили. Джон Гербст з Atlantic Council сказав, що Європа хоче посилити тиск на Сполучені Штати для жорсткіших санкцій. Питання в тому, чи готовий Трамп використати свій вплив, щоб примусити Путіна до миру. Сінан Улген підсумував, що Трамп має зрозуміти відсутність волі до миру з боку Москви.